Своє життя проєктувати наперед не варто, бо ти не знаєш, що породить завтра, чи не зупинить смерть серцебиття. Ніколи днем майбутнім не хвались і не кажи, що зробиш те чи інше, як Бог мені дозволить, скажи ліпше, і щиро, як дитина, помолись. Ніколи не кажи, я зможу все, я все зроблю, усе мені пед силу, бо ти не знаєш, у яку хвилину ти на шляху своєму падеш. Ніколи ти собою не гордись, собі у серці не складай медалі. Якщо ти маєш успіх в якійсь справі, то краще перед Господом смирись. Ніколи не надійся на людей. Бо плоть насправді то хитка опора. Якщо тобі хтось допомагав учора, то завтра вже, можливо, підведе. Ніколи не дивись в життя чуже. І приміряти не спеши на себе те, що в тобі вдягатися не треба, те, що тобі лиш горе принесе. Ніколи на життя не нарікай. Якщо воно не так, як хочеш, склалось, якщо нездоволення зібралась, пробіди інший в той момент згадай. Ніколи сінні миті не марнуть. Людське життя, то наче вітер подих, як сон короткий, в небуття відходить, а ти будь насторожіть і пильний. Ніколи не кажи, що є час, що ти устигнеш з Богом примиритись, як кличе він, не смій тоді баритись, бо те можливо твій останній шанс». Ніколи не плануй життя своє. довір його батьківські руки Бога, бо хто пройшов з ним земну, земну дорогу. Той хоч помре, та з Богом поживе. Амінь.